Справжній пікантний грузинський суп харчо. Отже, ребра я обсмажую на сухій сковородці до зарум'яніння. Далі я кидаю їх у воду і варю з них бульйон, ще додаю моркву та цибульку. Поки вариться бульйон, я знімаю шкірочку із помідорки і буду робити засмажку. На рослинній олії та вершковому маслі я обсмажую цибулю. Далі нарізаю помідор без шкірочки, додаю до засмажки, також додаю томатну пасту. І додаю спеції хмелі сунелі, сіль, паприку, перець. Все перемішую і тушкую ще 5-7 хвилин. Нарізаю червоний гострий перець та часник. Виймаю з бульйона ребра, які в мене готувалися годину, і овочі. Кидаю в бульйон засмажку, рис промитий і наше м'ясо, яке я забрала з кісточок. Нарізаю зелень, далі до супу я кидаю перець, часник, багато зелені і все перемішую.
Проваримо ще 5 хвилин, даємо настоятися не менше 30 хвилин і подаємо з червоним перцем та зеленню. Всім смачного!